Доброго ранку! З вами Юлія Байдала. Сьогодні познайомлю вас з корисними навичками самокоучингу. Це буде сім класних навичок, які ви зможете обрати собі для нової вашої звички та позитивно впливати на своє життя. А те, що дає позитивні зміни, це завжди цінно, тому будемо уважними. Почну з того, що насправді немає рації постійно озиратися на минуле, шкодувати про втрачені можливості, розбираючи завали спогадів. У вас вже є сьогодні і зараз, щоб сконцентрувати свою енергію на тому, що ти хочеш по-справжньому. Тримайте фокус на мрії. Тобі в цьому можуть допомогти сім навичок коучингу, які корисно розвинути для легшого здійснення своїх планів. Навчившись ставити своєчасні правильні запитання, ти зможеш управляти своєю увагою, думками, почати жити як по-справжньому, так як хотілося би, а не так, як вдається. Суть полягає в умінні перетворювати. Перше. Перетворювати проблеми у завдання. Живи з цікавістю і вчись перетворювати будь-які життєві проблеми у життєві завдання. Замість безглуздих скарг постав собі питання, як я хочу і можу вирішити це завдання, які можливості переді мною відкриваються. Можна уявити нову перешкоду як якийсь челендж, новий виклик тобі. Інколи так класно включити дитячу зацікавленість і ризикнути впоратися з цією перешкодою. Наступне – перетворюй завдання у гру. Переключити своє сприйняття важкого завдання як захоплюючу гру з великою кількістю можливостей. Спробуйте різні ходи. Запитайте себе, які варіанти розв'язання задачі взагалі існують. А граючи в гру «якби», наприклад, якщо ти хочеш стати кимось або мати щось, то варто починати поводитися так, ніби вже це сталося. Навіть якщо в тебе поки немає всіх необхідних ресурсів для здійснення своїх планів, починай діяти, виходячи з наявних. Пам'ятай, найкращий день для початку – це сьогодні. Йдемо далі. Перетворюємо, змінюємо сумніви на рішення. Думати і міркувати потрібно при прийнятті рішень, а визначившись із завданням, починай діяти. Тобто вже не думай, що робити, а думай вже, як це робити. А японська приказка говорить: подумавши, зважуйся, а наважившись, вже не думай. Зайві занурення, думки породжують сумніви і забирають життєві сили. У житті важливо те, що ми відчуваємо та робимо. Шануй свої рішення.
Наступне. Вчись перетворювати песимізм в оптимізм. У оптимістів здійснюються їхні мрії, а у песимістів здійснюються їхні кошмари. Думки зі знаком плюс – ось до чого варто прагнути. Вчись бачити радість у дрібницях, помічати хороше в собі, в інших, у світі. Через когнітивні спотворення нашого мозку простіше помічати погане. Це він робить на автопілоті. А ось радість треба помічати свідомо. І це особлива мудрість, яку мають щасливі люди. І цьому можна навчитися. Завжди шукай добре і красиве навколо. І не потрібно чекати особливих подій, обставин, щоб радіти життю. Став собі частіше питання протягом дня, що хорошого я помічаю в цій ситуації, в цій людині, у собі. За що я відчуваю подяку, що тішить мене тут і зараз. Заміни «виходу немає, я не можу» на «а якщо існував би якийсь найкращий вихід? Які варіанти взагалі можливі? Які ресурси вже маю, а які я можу отримати?» Далі. Страх. Він часто перший приходить, щоб завадити нам рухатися вперед та досягати. Тому вчимося перетворювати страх на натхнення. Втілення твоїх найсміливіших бажань зазвичай знаходиться за дверима з надписом «Страх». Людина не може одночасно боятися та діяти. Почни діяти, тривога піде, і ти відчуєш приплив енергії та натхнення. Наступне. Вчимося змінювати «треба» в «хочу». Справжні бажання, що часто не усвідомлюються, завжди перемагають. А якщо ні, то людина почувається нещасливою. Тому одразу роби те, що ти хочеш, і не роби того, чого не хочеш. Живи у стилі «хочу», а не «мушу». Потрібно працювати над своєю самооцінкою, розуміти і знати себе, відчувати свої справжні бажання та шукати можливості для їх втілення, а не знецінювати їх. Аналізувати – це моє бажання, чи це нав'язаний стереотип соціуму, який диктує кому що і як треба. І найголовніше – вчимося перетворювати невдачі у мудрість. Невдачі та помилки сприймай як важливий життєвий досвід. Ніколи не буває випробування просто так. Замість «чому це зі мною відбувається?» запитуй, навіщо мені дана ця ситуація? Чому важливому це може мене навчити? Чого корисного я з цього візьму? Дозволяй собі бути неідеальним, помилятися та здобувати цю життєву мудрість. Трансформуйся!